Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, мені дуже хочеться розпочати своє відео саме з цих кадрів, бо я настільки обожнюю осінь, мені дуже вона подобається, але поки я зібралась зняти коротеньке відео про е, саме красу, про фарби осені, вже облетіло листя, бачите, скільки його вже нападало. І на деревах, на деревах його вже не так багато, як було. Але просто трошечки хотіла поринути в цю красу і поділитися разом з вами. Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, я дуже рада з вами сьогодні поспілкуватись. У мене є що вам розказати, є що показати. У, в цьому відео ми з вами поговоримо про готові роботи. І поки я зібралась записати відео, в мене од-, е, готова робота не одна, а цілих дві. І ви можете на мені бачити, бо мене розпирають емоції, ви можете на мені бачити мого красунчика. Це мій кашеміровий джемпер. І я розкажу вам в цьому відео, які пригоди з ним відбувались, поки я його зв'язала. Це був нелегкий процес, але на нього, на нього буде інструкція. І тож, якщо хтось захоче зв'язати собі такий джемпер із будь-якої пряжі, то можете це зробити разом зі мною. Також я розкажу, який у мене маленький процес з'явився, що я буду в'язати далі, і я хочу запитати у вас поради, бо потрібно зв'язати на замовлення джемпер, а от з якої пряжі, тож я це розкажу трошечки пізніше. Залишайтесь до кінця відео разом зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, і ми починаємо. Дівчата, і звісно, я хочу почати свою розповідь саме з джемпера, який ви зараз можете бачити на мені. Це джемпер із практично стовідсоткового кашеміру. Ниточка у складі дев'яносто чотири відсотки кашеміру і шість відсотків шовку. Це перша робота, яку я в'язала з пряжі такого преміального класу. Е, нитка Артикул Кеш Сі, фабрика, фабрика Карло Барберо. Може, комусь це буде цікаво. В ста грамах дев'ятсот метрів я в'язала в три ниточки, тож у мене метраж в ста грамах триста метрів. Спиці я використовувала три з половиною. Цю ниточку я придбала ще влітку минулого року, і я дуже багато разів розказувала, що я все збиралась, збиралась в'язати, але колір мені не подобався. І як же я помилялась, дівчата. Я зараз зв'язала цю, цей джемпер, як же він мені подобається. Але мені здається, що вся краса ще буде попереду.
Мені, знаєте, в роботі мені не дуже сподобалось працювати, бо нитка, вона суха, вона була от в цій, в пропітці в цій. Але коли я попрала, ну, просто супер, супер, супер. Буду я в'язати з кашеміру, та звісно буду. Мені <laughs> здається, що я тепер хочу тільки в'язати з кашеміру. Але, ви знаєте, нелегко мені дався цей процес, і я <laughs> хочу з вами цим поділитись. Дівчата, спиці я використовувала три з половиною, і вагу джемпера я підпишу на екрані. Також додам, звісно, декілька фото, але, знаєте, нема зараз можливості десь виїхати і сфотографувати в дуже красивій місцевості, тож, ну, маємо те, що маємо. Знаєте, я придбала чотириста грам цієї пряжі в магазині «Яніточка». Мені здається так, у Яни. Я додам посилання в інформаційному боксі. Придбала чотириста грам. І я була впевнена, що мені вистачить цієї пряжі. Ну, настільки була впевнена, що <laughs> дуже довго вона в мене лежала, і я думала, та зв'яжу, нічого, вистачить. Але коли я зв'язала передню та задню частину, у мене, а, і ще я обробила горловинку, ви бачите, резинки я в'язала і на рукаві, дві лицьових, дві, дві лицьових, дві виворітних. І край, бачите, який я зробила фабричний. Я тут голочкою закрила, а коли я набирала, я набирала фабричним набором два на два. Края мені дуже подобаються, я вже на столі вам трошки ближче покажу в наступному підключенні. Коли я зв'язала передню і задню частину, в мене дуже мало залишилось пряжі. Я так почала трошечки нервувати. Я обв'язала горловинку, зробила. Пряжі ще менше, ще менше стало. І коли я е, поклала на ваги свій, свій моточок, там було всього сто сорок грамів. І все, дівчата, тут у мене, я думаю, ну як можна два рукава зв'язати із ста сорока грамів? Але я ж перший раз я в'язала з... Перший, ні, не перший. Це, мабуть, третя робота з бобінної пряжі. Мені казали, що вона дуже економна, але сто сорок грам на два рукава, ну це зовсім. Я розмотала на два моточка, ну там сімдесят грам, ну сімдесят грам, ну і ще менше, менше стало. Я зателефонувала Яні, вона каже, ні, в цьому артикулі все було продано іще в минулому році. Дівчата, я почала шукати подібний колір по всім магазинам, які е, у мене в інстаграмі з'являлись. Ніде, ніде нічого не було. Це продовжувалось, ну, мабуть, тиждень, півтора, десь до двох тижнів. Потім в одному магазині я побачила ось таку пряжу. Це дуже класний артикул, і коли вона була на фото, то вона майже підходила до мого кольору джемпера, ну практично. Але я розуміла, розуміла, що ідеально, звісно, не буде. І я вже вирішила, що я на рукаві зв'яжу до ліктя три-чотири е, смужки. І в мене трошечки, думаю, я виділю з цієї пряжі, я виділю трошечки одну ниточку і додам, і воно так трошечки, ну, буде, трошки гладше буде фарбування, ну, виглядати буде трошки гладше. Ця пряжа, яку я придбала, я вже ж розумна жінка, я ж не придбала п'ятдесят грам, я придбала двісті, і яка ж я молодець, я тепер <laughs> зараз це розумію. <clears throat> Зараз розкажу чому. Це пряжа Лана Кардатте Канберра, і я в ста грамах тисяча п'ятсот метрів, і це сто відсотків меринос. І, дівчата, мені здається, що цей меринос також преміального класу. Вона не дуже дорога, мені здається, сто тридцять — сто сорок гривень сто грам. Я її отримала і спокійно почала в'язати перший рукав. Я почала чергувати, пров'язала, я набрала гумку, зв'язала, трошечки шість рядів лицьової гладі, потім десять рядів смужки. Саме я взяла три ниточки цієї пряжі і одну ниточку саме от з основної пряжі. І коли я дійшла до ліктя, думаю, угу, та зважую, скільки ж у мене пішло основної ниточки. А в мене пішло десять грам, і в мене шістдесят грам залишалось іще. Я почала, думаю, ні, все ж таки я дов'яжу основною ниткою тепер до кінця і зважу, скільки у мене залишиться. І коли я зв'язала повністю рукав зі смужками, у мене залишилось тридцять грам.
Я зателефонувала подрузі, розказую їй ситуацію, а вона в'яже, дуже гарно в'яже. Е, я їй розказала ситуацію і кажу: Ірта, мабуть, я вже залишу так, я не можу вже, у мене ні часу нема, ні сил вже на цей джемпер нема, я вже нічого не хочу. А вона каже: слухай, в тебе залишається така класна пряжа. Ну, це буде, ну, і ти будеш дивитись на ці смужки, і в тебе залишиться від двох рукавів шістдесят грам кашеміру, практично сто відсоткового. шістдесят грам ти нікуди його не дінеш, і, ну, ні, розпускай. Розпускай і перев'яжи, зроби нормально так, як це повинно бути, щоб ти вже задоволена була до кінця. Я поклала трубку, слухавку, подумала, подумала, думаю, ні. Все ж таки я зроблю, як вона мені порекомендувала. Я зв'язала другий рукав, дівчата, і в мене залишилось, ну, скільки ж у мене залишилось так, щоб... Ні, мабуть, зараз не скажу. Потім я розпустила ці смужки от так от до, ну, до, до гумки і перев'язала другий рукав. І зараз я, зараз ви бачите, що у мене мій джемпер <laughs> з двома нормальними рукавами, в мене залишилось тридцять п'ять грамів кашеміру. Тож, коли я в'язала цей джемпер, і мені я вже я бачила, що мені не вистачає пряжі, я так себе ругала, я так казала, ну як можна купувати таку дорогу пряжу і не купити на п'ятдесят грам більше. Але все нормально <laughs> закінчилось, джемпер готовий, інструкція на нього буде, але в мене ж тепер є двісті грамів ламани. Пряжа дуже класна. І, дівчата, е- якщо я візьму в дві ниточки, в дві нитки цієї пряжі, це півтори тисячі метрів, бо двісті грамів – це три тисячі метрів, а в дві нитки півтори тисячі метрів. І я е, придбаю тоненьку нитку або Drops Kid Mohair, або в ярні у них є супер, суперсофт, або суперсофт. І я зв'яжу собі джемпер. Тож, так я вирішила, <laughs> я дуже задоволена результатом. Я рада, що тепер, <laughs> знаєте, у мене ще так бобінка класної пряжі, але, ну, схожа за кольором. Ну, я думаю, це не дуже так вже страшно і важливо. Звісно, зараз у мене попереду процеси, які я повинна зараз швидше зв'язати. Це може бути вже ближче туди до весни. Ну, результат просто супер. А що ви скажете? Напишіть мені в коментарях. Фото, подивіться фото мого джемпера.
Дівчата, хочу трошки ближче показати вам полотно, як виглядає. Воно не пухнасте, але пластичне, дуже приємне, м'якеньке. Ось гумка, резинка два, дві лицьові, дві виворітні. Резинку не тримає. Я сьогодні перший раз оділа цей джемпер. Резинку я виконувала фабричним набором, дві лицьові, дві виворітні. От так виглядає виворітна сторона, все рівненько, все охайно. Майстер-клас на візеруночок є у мене на каналі. Я додам посилання в інформаційному боксі. Рукав я в'язала лицьовими петлями. Так само, ви бачите, фабричний набір. І ось моя горловинка. Я спочатку хотіла зробити кетльовку в кишеньку, але із-за того, що я сумнівалась, вистачить у мене пряжі чи ні, просто набрала по горловині, пров'язала резинкою дві лицьових, дві виворітних, потім полою гумкою два ряди. І для того, щоб закрити голочкою, я міняла місцями лицьову і виворітну, і вже закривала голкою як резинку одну лицьову, одну виворітну. Якщо потрібно показати, пишіть в коментарях, я зніму коротеньке відео, як я це робила. І наступна робота, про яку ми зараз поговоримо, це готова робота, це шарф із пряжі від Drops Brushed Alpaca Silk. Я зараз не можу вже вам його показати, бо я відправила, це робота, яка була зв'язана в подарунок для моєї подруги. Я вирішила для неї зв'язати такий, практично такий самий шарф після того, як я зв'язала для себе. Просто трошечки візеруночок від, е, різний і колір, звісно, також різний. Це пряжа, склад її сімдесят сім відсотків альпака, двадцять три відсотки шовку. Колір номер один, він у палітрі як білий, але він зовсім не білий, це такий е, вершковий колір, я б сказала, але дуже приємний.
І що я можу ще сказати? В'язала я в двадцяти п'яти грамах сто сорок метрів. В'язала я, звісно, в одну ниточку спицями номер чотири. Я дуже задоволена результатом. Подруга зателефонувала, вона була в піднесеному настрої, також сказала, я вже одягла його, я іду, він такий повітряний, такий приємний. Тож, я рада, що їй сподобалось, він буде її зігрівати, то біля обличчя, на шиї, так трошечки, знаєте, я буду відчувати, що я передала час, ну, частку своєї енергії, свої, своєї уваги, своєї любові своєму, своїй подрузі. Розмір шарфа тридцять сім на сто шістдесят, вага сімдесят грам, інструкція на каналі. Також я зроблю окреме відео, буде на візеруночок майстер-клас. А саме в інструкції там є і я пров'язую і візеруночок. Але може комусь не потрібно е, саме інструкція, а просто візерунок, тож е, відео буде. Просто, дівчата, настільки зараз бракує часу, ну просто неймовірно. Тут уже я продовжую ж займатися водінням, розумієте, і їжджу далеченько зараз саме на водіння, і, і робота, і в'язання, і ну стільки всього. Ну, воно у всіх так само, тож не буду тут жалітися особливо. Ми в цьому відео не про це, <laughs> скажімо так. Так що заходьте, дивіться інструкцію, користуйтесь, мені буде дуже приємно, бо я працюю не тільки для себе, я працюю і для вас, для свого задоволення. Тож, декілька фото, і ми з вами йдемо далі. Далі покажу вам маленький процес, який зараз я, ви знаєте, я не пам'ятаю в попередньому відео, чи я показувала, чи ні. Зараз я почала в'язати шкарпеточки. Шкарпеточки із пряжі від Lana Grossa Meilen White. Це е, шкарпеткова пряжа, колір сто одинадцять, в ста грамах чотириста двадцять метрів. І мені зараз буде потрібно, е, потрібно буде зв'язати декілька пар. Е, Я хочу, <clears throat> це я почала в'язати для старшого племінника. Також у мене залишиться, ось у мене залишок є пряжі, я в'язала Шкарпеточки вже з такої пряжі, вони також підуть у подарунок. І ось у мене залишок є. Від нового моточку у мене також буде залишок, я зв'яжу для меншого племінника. І мені потрібно буде зв'язати іще одні шкарпеточки великого розміру. Ну, я так хочу на новорічні свята подарувати такий комплект зробити для... Ні, не буду поки що казати для кого, <laughs> тож, бо якщо не вийде. Ось, для дуже близьких мені людей, скажімо так. Ось, тож потихеньку буду в'язати, просувати. І поки що тут, ну, нічого казати. Я почала на спицях номер два на шістдесят чотири петлі. Просто в'яжу лицьовою гладдю, бо ті шкарпеточки, які я в'язала з цієї пряжі, перші шкарпетки у мене були зв'язані, то я там в'язала гумкою. Не пам'ятаю, як, якою, але я в наступному відео я вам покажу. Дівчатка, а ми з вами йдемо далі, і я тут переодяглась, і це не просто так. Не думайте, що я мавпочка, яка буду змінювати джемпера е, чи светри протягом відео. Ні-ні-ні. Коли я зв'язала шарф, який, про який я вам розказувала, я фотографувала його, його саме в цьому джемпері. І одна підписниця, е, жінка мені написала, що мені дуже подобається ваш шарф, але мені дуже подобається і джемпер, в якому, в якому ви сфотографовані. Будь ласочка, розкажіть в наступному, в наступному відео про цей джемпер. І я зараз переодяглась, хочу декілька слів сказати. Пряжа, із якої я в'язала, це пряжа Baby Supremo, це сто відсоткова мериносова вовна. Цю пряжу я придбала в магазині «Просто пряжа», там палітра просто ідеа, ну, шикарна просто палітра. Тож заходьте і в'яжіть, пряжа достойна вашої уваги. В п'ятдесяти грамах двісті метрів, колір двісті сорок один. Я не, це не перший джемпер, який я в'язала з цієї пряжі. Я додам фото. Це вже третій, це третій джемпер з цієї пряжі. Два у мене зв'язано зі світло-сірого кольору і один от саме з такого кольору. Я вже сказала, чи сказала, чи не сказала, інструкція у мене на каналі є. Я на цей джемпер я обов'язково додам посилання в інформаційному боксі. Також є Майстер-клас на візеруночок. Подивіться, він мені нагадує тюльпани, цей візерунок. І знаєте, це коли я починала знімати в двадцять третьому році, в квітні двадцять третього року, я випустила перше відео на канал, то це інструкції і майстер-класи на відео саме от перші. Тож заходьте, дивіться, дивіться, користуйтесь, мені буде дуже приємно. І хто не підписаний на канал, підписуйтесь. І, дівчата, далі хочу з вами порадитись.
А ми
Зараз я додам фото светра на екрані. Е, мені, е, я отримала замовлення, ну, приблизно на таку модель, і ви бачите, що е, светр зв'язаний із пухнастої пряжі. І е, я дуже хочу, хочу виконати це замовлення, бо це дочка моєї подруги, і для мене це особливо так, знаєте, трепетно, не, не зараз так швидко не підберу е, слово. Але проблема в тому, що пряжу можна придбати, і це не проблема. Коли я побачила цей светр, я так сразу у мене в голові Drops Air або Ярна Карес. Це те, що в мотках я знаю. А бобінною, то її зовсім мільйони цієї пряжі, але тут основна умова, щоб дівчина могла прати в пральній машині. А саме ці артикули, які я вам назвала, там тільки ручне прання, а ручного прання, ну, вона не може собі, бо ну, такі умови проживання, що тільки пральна машина. І підкажіть мені, будь ласка, хто, може, в'язав е, із пряжі, ну, я, мені, ну, я не хочу розглядати алізе, е, щось трошечки краще, щоб це, ну, знаєте, щоб дитина була просто задоволена, та, яка буде носити цей джемпер. Може, хтось може порекомендувати якусь пряжу, яку можна прати в пральній машині. Я буду дуже вдячна. Я також хочу звернутися до дівчат в магазини, які торгують бобінною пряжею. Вони сто відсотків можуть порадити саме пряжу, яка не зваляється. Ось, ну, а може хтось із вас в'язав, то, будь ласка, підкажіть, я буду дуже вам вдячна. Все, на цьому я буду закінчувати своє відео. Я дякую всім за увагу, дякую, хто додивився моє відео до кінця. Я бажаю всім мирного неба на нашій землі. Я бажаю міцного здоров'я, хай у всіх, у всіх буде добре, все добре. І дякую за увагу. До нових зустрічей.